На третій день марафону хоровий колектив «Віват Музико» не просто виступав на сцені, а й святкував своє п'ятнадцятиріччя. Художній керівник каже, її вихованці беруть участь у марафоні від дня свого народження.
п'ятнадцять років поспіль ми приймаємо участь активно у благодійному марафоні. Своїм співом, своїми дитячими гарними посмішками, безпосередніми дитячими голосами ми вносимо свій внесок і допомагаємо цим соціально незахищеним діткам і всім, хто потребує нашої допомоги.
Деяких дітей, яким допомагають, також залучають до концертів. На сцені зібралися від найменших учнів до найстарших вихованців колективу. Діти розповідають, що використовувати свій талант задля благодійності дуже важливо та приємно.
Музика здатна людину надихнути на щось хороше і взагалі опустити її дуже низько. Ми намагаємось своїм колективом дарувати людям надію і любов, і віру в те, що все буде добре, особливо в такий час. Благодійний марафон – це як е, такий проєкт, який говорить нам, що все завжди буде добре і що варто приходити, розвиватись і вірити в щось хороше.
Не лише матеріальна допомога, а й підтримка однолітків чи не найбільш необхідна для дітей-учасників марафону, які певний період часу мають змогу займатися в ПДМі.